Вітаю. Якщо я не помиляюсь, 12-та частина проходження гри Гаррі Поттер і Філософський камінь. Як так... ви пам'ятаєте, тут була стелс місія. Точніше, вона досі продовжується. Ми доставили проклятого дракончика. Місіс Морріс. Я можу й покляститься, що слушав шагі мої. Ну, ладно, дорогая, давайте обіщу бібліотеку. Mm -hmm -hmm -hmm. Тепер, як бачимо, дру... буде нова проблема. А саме? Тепер за нами охотяться оба і сторож, і кіцька. Тепер я точно Ну Муше, місіс Норріс, поїшіть його наверху. Якщо кедська спіймає, буде И таке нож, саме. Милюзга. Практично. Ну, не те, щоб таке саме буде, точно. Просто не буде дурнуватої репліки. Обережно? Фу, ледве проскочу. Жити. Хм. Нормально. Ну, на щастя, нам тут допоможуть. Тут тоже не погано, до тоже не хило допоможуть. Я сейчас нерв нервнив. что він там бурмоче. бурмочи. Привет. Здравствуй еще раз, Гарри. Как Инжордж, опять что-то про... рассказали о вашей победе Отлично, Гарри. Мені здається, що чи цей... Чи цей плащ не захищає повністю від. Ну. Ну від привидів я бачу він не захистить. Хоча ніби й... ідеї мав би й захищати. І такі великі книжки розміром майже як гарі. Тепер блохаста тварюка обшукує ш... Ш... по шафах. О, А зараз буде досить драматичний епізод. прозвучал голос, Гарри чуть не подпрыгнул от удивления. Он медленно обернулся, и так ты, как сотни других до тебя, обнаружил источник счастья, скрытый в зеркале Эризиды, сказал профессор Дамблдор. Он объяснил, что зеркало показывает не больше, не меньше, как самые сокровенные, самые отчаянные желания сердца но не дает ни знаний, ни правды. Вскоре зеркало перенесут в другое помещение, продолжил Дамблдор, и добавил, что если Гарри еще раз найдет это зеркало, то будет готов. Готов к чему, подумал Гарри. ученички опять ускользнули, но я запер единственную дверь. Миссис Норрис, моя дорогая, оставайтесь здесь и наблюдайте за библиотекой. Да. А в книжке Гарри повертался несколько разів до того проклятого зеркала. І от що я вам скажу. І цього дзеркала одні проблеми. І до речі, Гаррі там бачив в оригіналі не тільки своїх батьків, він бачив ще й цілий список своїх родичів. Ну, ніби Ну, ніби ціле фактично як е, родове дерево. Пацан не знав свою сім'ю і побачив її всю практично. Норм? Цікаво. А кецька поки що шастає там. Розумна києцька. Коти взагалі дуже розумні. Чорт. Да, костя чуть-чуть. працює нормально. Кіть. Ей, кіечка. Тут є кілька ваз на випадок, якщо потрібно відволікти або хасту тварь. Ну, в цілому я, тут все зрозуміло, хоча вази ще пригодяться, Кіцька <рикольна> прикольна. Секунду. Ну і страшний портрет. Фу. Ну, і пора остаточно відкрити. Як натиснув прям, ніби там якась кнопка. У нас 25 конфет. Класс. Теперь у нас достаточно конфет. Спасибо, Гарри. Что бы мы без тебя делали? Держи волшебную карточку. Ты ее заслужил. Блин. Блин. Ну и... І, з... І скільки вони тих цукерок набрали вже? Ну... Це вже була остання куплена карточка. У них ціл... тут ціла колекція тих бобів. І, до речі... Плаща Гаррі вже не використовуватиме. Ну, а тепер просто йде далі. С его помощью можно было получить эликсир жизни. Зелье, дарующее бессмертие. Неудивительно, что кто-то хочет его украсть. Такая штука любого пригодится, заметил Гарри. предположила, что в свёртке... Гарри и его друзей. В последнее время снег ведет себя очень подозрительно. Мне кажется, он хочет украсть философский камень. Снег не станет ничего делать, пока Дамблдор в школе. Но Дамблдор 10 минут назад улетел в Лондон в Министерство магии. Значит, это будет сегодня. Пойдем. Что делать с Филчем? Он всегда следит за запретным коридором. Только бы нам повезло. Похоже, Филч решил сегодня отдохнуть. Ну и слава богу. Ну же, пошли быстрее. Не, бу... Не буду псувати сюрприз. В наступному відео я кажу проходження цього проклятого коридора. Того, хто гарчав. Ну, ті, хто бачили фільм і читали книжку, і так знають хто. І... Ну, в цілому. До зустрічі. Під... Підтримуйте мій канал. Дякую за увагу. До побачення!